Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами вивчимо тему "Моя кімната", My room. Пограємо в ігри і вивчимо слова, які є в кімнаті. Стіл – a table. Стілець – a chair. Письмовий стіл – a desk. Диван – a sofa. Ліжко – a bed. Гардероб – a wardrobe. Книжкова шафа – a bookcase. Крісло – an armchair. Табурет – a stool. Полиця – a shelf. Книжкова полиця – a bookshelf. Комод – a dresser. Люстерко – a mirror. А зараз давайте пограємо в гру "Що зайве". Подивіться уважно на малюнок і скажіть, що тут зайве. Крісло armchair, ліжко bed, комод dresser, сукня dress. Сукня dress зайва. Гардероб wardrobe, м'яч ball, стул chair, диван sofa. М'яч ball. Туфлі shoes, комод dresser, стіл table, крісло armchair. Туфлі shoes зайві. Ліжко bed, диван sofa, мило soap, гардероб wardrobe. Мило soap зайве. Комод dresser, очі eyes, лялька doll, стіл table. Що зайве? Очі eyes і лялька doll зайві. Давайте пограємо в корекційну гру "Чого не стало". Подивіться уважно на малюнок. Скажіть, якого кольору і чого не стало на цьому малюнку. Так, коричневий стул, brown chair. А на цьому малюнку чого не стало? Подивіться уважно. Так, коричнева полиця, brown shelf. На цьому малюнку чого не стало? Подивіться уважно. Жовтий табурет, yellow stool. На цьому малюнку чого не стало? Подивіться уважно. Письмовий коричневий стіл, brown desk. Молодці. Зараз давайте пограємо в вірші договірки. І рекламу, і концерт нам покаже T V set. Начала місіс Ейбл стіл по-англійськи table. В кімнаті крик і шум. Кімнату назвемо ми room. Любить дзеркало дивитись моя сестричка Міра. Ми з тобою близнюки, дзеркало ти mirror. Так рівно стрілки йдуть тік-ток, годинник називаємо ми просто clock. Маленький столик мама ставить на килимок, англійський carpet. Купу книг Джек Лондон Чейз заховає все в bookcase. Я захворів, п'ю чай, їм мед, лежу я в ліжку, ліжко bed. В крісло сіла добра фея, крісло назвемо armchair. А зараз послухаємо пісню.
Let's sing.
This is my house.
This is my house.
This is the roof.
This is the roof.
This is the window.
This is the window.
This is the door.
This is the door.
This is my house.
This is my house.
This is the roof.
This is the roof.
This is the wall.
This is the wall.
This is the floor.
This is the floor.
У вас все вийшло. Молодці. Goodbye.